У вас сьогодні є багато друзів, багато ваших послідовників, послідовників вашої справи і ваших побратимів. Я вам дякую за те, що ми всі вдячні за те, що сьогодні у Верховній Раді України є велика фракція, фракція українських націоналістів, які будуть продовжувати вашу справу. І ми не маємо не просто фракцію, ми сьогодні маємо від усіх опозиційних сил представника у керівництві так ненависної часом нам Верховної Ради, бо, на жаль, тої переважної більшості ще немає. Але маємо вже завдяки вашому подвигу, завдяки ідеї українського націоналізму у сьогоднішній Україні, маємо керівництво, маємо заступника голови Верховної Ради України Руслана Кошулинського. І від нього я маю честь і від всіх опозиційних фракцій зачитати цю подяку. Подяка Симчичу Мирославу Васильовичу, сотнику УПА, багатолітньому політв'язню за самозречений героїзм, нескореність духу, жертовне служіння ідеї незалежності України та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Дякуємо вам. Ну, а ще особисто, особисто хотів би передати невеличку таку збірочку, дуже щирі слова мого сина Назарія, який ваш невеличкий портрет має в себе поряд з портретом Степана Бандери. Дякую вам і за те, що ви і для нього стали ідеалом, як і ваші побратими. Завдяки вам, завдяки вам справа великої України обов'язково, обов'язково буде. І хочу побажати вам, нам всім, щоб ми були свідками, учасниками, активними діячами цього часу. Слава Україні! Многая вам літа!